8700 кроків і 6,5 кілометрів. Поїмо. Гарячі оці кльоцки такі.
Ты снимаешь себе? Дать ложкой по лбу?
<laughs> Чого? Коротше, смачно. Всім привіт. Ми йдемо пішки в Шеннон. Приємне з корисним поєднуємо. Які красиві незабудки. Ми йдемо вповз трасу, нічого не чути. Друзі, подивіться на оцей глід. На іноземній мові це бояришник. Подивіться. Він рожево-білий і є чисто білий. Я сьогодні проходила вже дуже багато разів. Я не знаю. Вже десь заховався. Ти тут заховався, да? Ага. Воно. Заховався. Сама коротка дорога — це через трасу. По трасі. На Шеннон все-таки ми вже перевірили. Дивіться, які черешні тут. Ой. Ну тільки шкода, що ж в Ірландії їх не з'їси, того що їх пташки з'їдають ще на моменті, як вони тільки починають наливатися. <laughs> Ну, я не знаю, ми в минулому сезоні в Шенноні не змогли. Може, тут в Бунраті якось воно менше тих птахів, бо черешень більше явно тут, чим в Шенноні. Тут взагалі вже крупні такі є. Стільки черешень, супер. Як це так, що вони тут їх не збирають? Ну, птахів тут, я ж кажу, вже не раз сказала, неміряно просто. А я так хочу черешень, а тут в Ірландії, ну ми нікуди більш спеціально не їздили, ні на які там фермерські ринки. Я не знаю, напишіть, скільки коштують черешні, якщо брати в людей. Чи вони взагалі продають, чи в них так само не виходить їх виростити і зірвати через птахів. Тому що ці привозні, круглий рік можна купити їх. В Лідлі ми бачили, і в Дансторі є за кілограм 20 євро. Ну це дорого. Може, для ірландців не дорого, для нас дорого. Ми пару разів тільки купували, що в минулому році і все. Хочеться ж тих черешень, а їх ніяк не можна наїстись тут. Воно, дивіться, яка то вишня. Ось це знов черешня. Чи це ні, це теж черешня, просто іншого сорту.
Вон дивіться, як глід квітує красиво, все біле. А тільки що я показувала рожеве. Якось чи він міняє колір, чи їх дійсно два різних є сорти, а може й не два, може й більше. Треба якось почитати. Матюпусінькі. Так, ми пройшли, виходить, 4 кілометри і 820 метрів, 6700, ні, 6471 крок. Спалила 130 калорій. Ну, ще не дійшли до центру. Як тут гарно в Шенноні. Тут зовсім якась інша атмосфера, зовсім не така, як в Бунраті. Там такі ділянки здорові між будинками. А тут зовсім по-іншому. Тут землі майже нема і дуже густо населене. Ми ходимо такими ничками, зрізаємо, як можемо. Ну, коротше, сюди десь на 25-30 хвилин менше йти, чим через гору, туди, куди ми постійно ходили. Чихуахуа. <laughs> Це в мене на сторіночці є. Цей дворик тут прикольний. Бузок, квіточки, які троянди. Ой, як же ж гарно. Там уже люди вдома не буду. Ой, а це які троянди красиві. Хтось любить свою діляночку. Дивіться, як красиво взагалі. Бачите, скільки насадили різних гарненьких. Дуже гарний дворик взагалі. Ми, до речі, читали правила, закони Ірландії, що людина має право для своїх якихось там особистих некомерційних цілей знімати з дороги ділянки інших людей. Ну, не самих людей, а самі подвір'я я маю на увазі.
Так що все норм. Я ж ні до кого не заходжу там спеціально, не лізу і насильно їх не знімаю. Бачите, тут також такий приватний сектор гарний шматочок. Тихо, спокійно. Тут все покошено. Газончики, все як треба. О, посадили, до речі, яблуневий сад. Нічого собі. Навіть яблучка, але не будуть, бо ще маленькі вони ці деревця. Бачите, які гарненькі яблуньки. Ось тут також троянда яка. Вірніше, напевне, навіть не троянда, а шипшина ось. Що, я квіточки побачила? У мене вдома такі є теж. Красиві. О, тут іще красивіший глід. Чисто рожевий. Ой, який гарний. Боже. Дивіться. Клас. Взагалі супер. Супер. Все, ми прийшли в ось Dunnes Store. Так, 8700 кроків і 6,5 кілометрів. І йшли годину 15 хвилин. Зараз перекусимо супчик і поїдемо на закупочки. Ну, такі мінімальні знову якісь фрукти, овочі та й все. Якесь печиво. А Максим он стоїть. Тут в Ірландії нема навіть якихось варіантів, де можна було б там хоча б раз в тиждень перекусити. Я вже не кажу про ресторани, якісь там суші, там роли, якісь отаке щось. Піцерії ніякі. Ролів взагалі нема в таких невеличких містечках, як це. Треба в Дублін туди їхати. Ну, в Лімеріку є пару закладів, де можна посмакувати роли. Ну, вони, якщо чесно, не дуже смачні. Ми вже скільки не замовляли. Такі собі, якщо чесно. Я не знаю, якось так. А тут так взагалі он суп зараз знову цей. Як він там? І рис візьмемо. Та і все.
А потім в Dunnes Store, в Lidl підемо. Скупимось, головне водичку купити. Та й все. І додому. Ну, зараз покажу супчик, напевне, знов, та й все. <laughs> Такий контент. Зайшла в польський, поки Максим пішов в Хочак замовляти суп. Взяла фірмовий ось паштет і творог один. Це вийшло 3,90. Так що зараз поїмо. О, тут якийсь сабантуйчик буде чи що? Привіт. Класичний набор з польського. Ну що, смачно? І мені. Дякую. Давненько ми тут не були. Скільки десь? Місяця два?
Ну, та роки 3 где-то. Да, це він. Ты снимаешь себе? Дать ложкой по лбу?
<laughs> Чого? Смачно?
Актерская игра, ну, где-то на баллов 10, 10 из 10 только что было.
Чого? Ну реально смачно. Ну тобі ж смачно.
<clears throat> Мне забись.
Забійсь.
Забись.
Гарячі оці кльоцки такі. А чому таке гаряче?
Уже только приготовили.
Скажи, якби ми жили десь у квартирі, ти б такі готував?
Нет, я б такие заказывал.
Чого? <laughs> А якби не було, де заказувати?
Тогда пришлось готовить. <clears throat> Налепил бы я как пельмени килограмма 2.
Та ти зміг би приготувати, ну признай.
Ну да.
І рис. Коротше, смачно. Так, який тут склад?
50% сік яблучний, 35% полуничка. Це що? А, полуничне пюре і 15% бананове пюре. Антиоксидант і аскорбіна, напевно, кислота. Коштує 750 мл 3,5 євро. Я за весь час тільки, може, один раз таке тут купувала. Це сьогодні Максим придбав. Ось, і цю пляшечку можна здати на секундочку за 25 центів. Так що тільки пляшка одна стільки коштує. Ну, смачне таке воно прям, ну, відчувається, що натуральне. Ну, а ми що, чекаємо автобус. Сонце так світить. Дивіться. Пройшлися, поїли, придбали продуктів. Зараз розповім, яких, щоб розпакування не робити. Хоча, може, щось зроблю. В польському паштет і творог. В Лідлі консерви, абрикоси сушені, тобто курагу. І якісь взяли рибний паштет. Коротше, напевно, покажу все-таки вдома, ну, швиденько. А в Дансторі все по класиці. А, і пиріг взяли грушевий, майже за 5 євро. Дорогий. Ну, захотілося. Водичку, як завжди, і овочі і фрукти. Так що чекаємо автобус. Такий день сьогодні чудовий. Йшли, було хмарно, а десь посеред дороги сонце вийшло, сліпило, так пекло. А зараз на вечір так добре, все зелене, десь як красиво все. Супер.